Юлі Я, я Юрій.
Да, да, да. Грузов передает на Украину и да. <laughs> Это отходили, и у них новые.
А сколько эта машина будет?
Ми знаємо, який дуже важкий зараз час. І сама основна проблема, що ті люди, які захищають нашу батьківщину, вони повинні бути впевнені, що коли вони попадуть в лікарню чи попадуть в таку неприємну ситуацію з пораненням, вони можуть мати шанс залишитися живими.
Ці машини будуть застосовуватись безпосередньо в зоні АТО для вивізу бійців на етапах медичної евакуації. Це подарунок безцінний, цей подарунок показує те, що наші товариші за кордоном теж переймаються нашими проблемами і завжди в готовності допомогти нам.